Чому я зібрав саме вас всіх? Ми намагалися сюди вкласти найбільші можливості, ефекти бою, щоб відтворити все те, що може бути трапитись під час бою. Звичайно, всього не відтворимо. Стійкість і психологія солдата буде мати певний імунітет після цього. Вийшли! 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 Оборону! Давай, давай, да давай біо! Що так дома розляглися! Давай, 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 реші, реші, ріші. Що таке? Ох, це пішло. Давай, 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 рідники, давай. Вистрокаємося усі північної операційній зоні. Є робота щодо облаштування таких ділянок, в ході яких відпрацьовується питання як тактики. Так і психологічної підготовки. Всі командуючі, вони відпрацювали зазначені ділянки в зонах своєї відповідальності. І така робота триває щодня і надію, що для того, щоб підвищити загальний рівень навченості всього особового складу. Вдихай носом, видихай ротом. Носом вдихаєш, ротом видихаєш. так видихай. Вважаю зі своєї точки зору, що хлопці справились на відмінно. В тактичних помилок не було, практичних в принципі також. Хоча б мінімум один раз треба пройти, хто ще не був. Все це по нашому досвіду, можу точно сказати, допоможе нам у виконанні бойових задач для загальної перемоги нашої ненькій України. Головне, щоб не боялися. Тому що ми українці, нам боятися не можна.